Для утворення бантика нам знадобляться дві окремі частини. Спочатку вив'яжемо першу. Для першої частини нам потрібно набрати в ланцюжок 32 повітряні петельки. Утворивши ось такий ланцюжок, нам потрібно повернутися на початок. Це ми будемо робити за допомогою з'єднувальних стовпчиків. Відраховуємо другу петельку від нашого початку, ось вона, і починаючи з неї, починаємо вив'язувати 31 з'єднувальний стовпчик. Вив'язування останнього 31-го стовпчика трішки змінюється, тому що для всіх попередніх ми підхоплювали ось цю верхню дольку, а для останнього нам потрібно підхопити нижню. Далі нам потрібно нашу деталь об'єднати в коло. Знаходимо нашу першу петельку, заходимо в неї гачком і робимо з'єднувальний стовпчик. Знову підхоплюємо робочу ниточку і протягуємо в петельку. Далі залишаємо десь приблизно 20-30 см ниточки і відрізаємо. Повністю витягуємо ниточку і затягуємо нашу останню петельку. І переходимо до вив'язування другої частини. Набираємо в ланцюжок 17 повітряних петель. Відраховуємо другу косичку від початку і починаємо вив'язувати 16 з'єднувальних стовпчиків. Остання наша косичка вив'язується так само, як і в першому елементі. Пров'язуємо останню косичку, робимо одну повітряну петельку, обрізаємо ниточку і повністю витягуємо. Тут можна обрізати, залишити маленький кінчик і витягуємо повністю, затягуючи. Далі ці ниточки ми будемо вшивати в наше полотно. Беремо ось таку голку з широким вушком і будемо ховати короткі кінчики. Почнемо з першого елемента, фіксуємо нашу нитку в голку Далі повертаємо на нашу виворітну сторону, і ось ниточка виходить звідси, а нам потрібно прошити ось тут. Так, немає значення, як ви будете шити, просто потрібно її заховати. Перша деталька в нас готова, переходимо до другої. Точно так само, як і в першій деталі, ми робимо з другою. Також під'єднали голочку і прошиваємо нашу виворітну сторону, заводячи ниточку туди всередину. Другий наш кінчик ми можемо прошити майже через весь наш елемент і потім відрізати. Після цього переходимо до з'єднання двох деталей. Уважно слідкуємо за тим, щоб лицьова сторона дивилася на нас, що в першій, що в другій детальці. Беремо нашу першу детальку і ось так її зжимаємо, віднайшовши візуально середину. Далі прикладаємо другу деталь до середини. Оцю деталь, до речі, ви зможете потім відрегулювати. Тому просто прикладаємо. Беремо нашу ниточку і починаємо обмотувати наших дві деталі. Трішки старайтеся стягнути. Бажано сильно не мотати, щоб не було дуже забагато. Буквально декілька разів і вистачить. Все. Далі починаємо розправляти наш бантик. Бачите, детальки рухаються, тому тут ніякої помилки бути не може. Після того, як ми закрутили нашу серединку, ми повертаємо, можете сміливо її викладати, знову беремо нашу голочку і будемо її вшивати в наш бантик. Знову заходимо ось так в серединку, зафіксувавши нашу нитку. Далі підхоплюємо трішки нашого бантика і проходимося по його виворітній стороні. Можна декілька разів пройтися і відрізати. Після того, як пришили, розправляємо бантик і насолоджуємось.